Розділ десятий. Акти благочестя. Пункт другий. Визначення актів благочестя. Акти благочестя – це релігійні дії, що залучають духовну та тілесну сфери людини і за допомогою яких особа реалізує на практиці свою повагу й любов до Бога, а також до творіння. З іншого боку, завдяки цим актам людина формує, удосконалює любов і повагу до Господа. Простіше кажучи, акти благочестя – це практична реалізація любові до Бога. Потрібно звернути увагу на те, що онтологічно Бог є самодостатнім, і наші акти благочестя не змінюють Його. Утім, не можна сказати, що Він байдужий до наших дій, адже любить нас. Акти благочестя більш потрібні нам, адже саме завдяки їм ми вдосконалюємося в любові. Як репетиції в житті музиканта покращують його вміння грати на певному інструменті, так і акти благочестя дозволяють людині зростати. Отже, як недостатньо всього лише однієї репетиції для того, щоб добре виконати складний музичний твір, так і акти благочестя не можуть здійснюватися тільки зрідка, а мають по можливості бути регулярними.